Вітаю всіх на моєму каналі. Дуже сильно вибачаюсь перед моїми глядачами, що дуже давно не виходив із новими відео, бо я захворів і також були ще певні сімейні складнощі, тому відео по осені болю виходить так пізненько, але все одно контент ще актуальний, тому вирішив все ж випустити це відео. Знімав я його ще досить давно, а от до монтажу цього відео добрався тільки зараз. Також на правах реклами нагадаю, що проходжу контент по грі Марвел Битва чемпіонів. Якщо у вас виникли складнощі із контентом по цій грі, завжди буду радий допомогти. Посилання на мій телеграм буде в описі під цим відео. Тож, що ми маємо? Маємо ми, зараз проходжу я точніше ліву сторону, і по лівій стороні в мене команда це Шовк, Змій, а третій слот, в принципі, на ваш вибір. Головне, щоб це була сага. Ви можете взяти Америку Чавес, ви можете взяти будь-якого чемпіона, хто підходить під тег із саги. Або ж ви можете взяти команду трошки інакшу. Все залежить від тих потреб, які вам, і від тих персонажів, які у вас є по очках. Тому що, в принципі, мені вистачило тут забрати два очки і в наступній з правої сторони забрати три очки. Але, знову ж таки, у всіх аккаунти різні, персонажі різні, і тому тут все залежить від вашого ростеру персонажів. Найкраще б'є тигру, звісно, Шовк, тому що вона просто-напросто не утримує шкоди від тигри взагалі. А також нормально б'ють Титанія, якщо прокачана три сорок п'ять, то знімає нормально. Також знімає Свин-павук, якщо він у вас вкачаний, три сорок п'ять теж зносить її досить легко. Так, втрачає здоров'я, що той, що та, але, в принципі, знімає. Можна, в принципі, якщо розглядати злодіїв, то ще можна зняти за нетлінну жінку Халк. Але це досить такий непростий бій і скілозалежний. А якщо так, досить нескладно знімати, то топ три це Шовк, Титанія і Свин-павук.
Далі у нас іде Блукач. Блукача ми б'ємо за змія. Змій в мене семизірковий три сорок п'ять, і змій просто-напросто граючись знімає цього блукача. Хоча тут в мене не все ідеально йшло, але якщо ви здасте першу спеціальну атаку, то ви можете навіть після того, як Блукач здає свої спеціальні атаки, бити його одразу. Тобто не чекати, як оце я чекав, а просто лупашити, і вам на промахи буде абсолютно байдуже. А, ну і взагалі, якщо брати команду злодіїв, то бажано взяти, наприклад, Титанію, так, нетлінну жінку Халк і Змія. І тоді ви отримуєте три теги. Це злодії, це у нас сага, і також ви отримаєте тег наука, космос та містика. Або ж ви можете забрати тут два теги і піти злодіями з іншої сторони справи. Все залежить від того, які персонажі у вас є. Ну, по Блукачу тут ми його вже бачили, тому тут нічого нового я не додам. Чергуємо спеціальні атаки. Змій дійсно дуже легко впорається із цим чемпіоном. Ну і взагалі Змій просто, скажімо так, майже в соло може знімати всю цю гілку, окрім тигри. Ну і, власне, поки я це все набалакав, то Змій вже майже добив Блукача. Здаємо другу. Бажано, звісно ж, здавати спеціальні атаки, коли опонент стоїть в блоці, щоб вони були не блоковані і більше шкоди наносити за змія. І переходимо до Хеймдаля. Хеймдаль та Америка Чавес. Це просто теж легкий бій. Також покращив я трошки техніку побиття Хеймдаля за рахунок того, що можна вдарити його от під час посередині анімації з важкої атаки, коли здає Хеймдаль, коли він робить оцей другий удар, ми робимо удар по ньому, так, таким чином, типу, ми перериваємо його важку атаку, і тим самим, от зараз, і тим самим ми можемо збивати цього Хеймдаля з ніг. А далі друга спеціальна атака, дивимось на цифру, ну, досить непогано. Можна було би краще, але, в принципі, і так піде, як то кажуть.
Нарешті цей Хеймдаль впав, і переходимо до останнього опонента. Його не було в чотирьох тижнях болю. Це у нас полярна зірка, і цю зірку ми б'ємо також за змія. Знову ж таки, тактика однакова. Це по блоку, коли він стоїть в блоці, ми здаємо спеціально, ми на нього налітаємо і здаємо спеціальну атаку. Але тут щось у мене пішло не по плану, так би мовити, і доводиться здавати третю спеціальну атаку. Добре, що коли змій в дублі, то можна підхилитись. І отак от здаємо першу спеціальну атаку. І далі будемо спамити його саме першими спеціальними атаками. Ну і, в принципі, полярна зірка за змія досить легко знімається. Єдина проблема — це незручна механіка, так, що треба налітати, і тільки тоді, коли ми налітаємо, тоді ми можемо, у нас є невеличке віконце для здачі спеціальної атаки. Але для змія якраз це, в принципі, не є проблемою, як для інших чемпіонів, які по блоку не краще не здавати спеціальні атаки. Але от Змій нормально знімає полярну зірку, також знімає нормально свин-павук. Тестував я цей варіант, теж непогано б'є. Також хто ще може?
Ну, в принципі, ті, хто більше енергошкоди наносять, навіть, в принципі, і Америку Чавес можна бити, теж варіант. А можна і людиною-драконом, якщо він у вас скачаний. Ну і, в принципі, полярна зірка, якщо б я за змія не провтикав, то він би вже впав би. Але тут трошки в мене не пішло, та і самопочуття було тоді не дуже хороше, тому не все було ідеально в проході. Але за Америку Чавес трохи довгенько виходить, але тут нарешті добиваємо цю полярну зірку і забираємо наші два теги. Переходимо до наступної частини. Права частина трохи цікавіша, і там у нас мені залишилося, виходить, злодія виконати, а, мутацію здібності та техніку, і без чемпіонів саги. В принципі, без чемпіонів саги це у нас майже всі мутанти, окрім Deadpool X-Force. Тому тут вибираєте злодіїв на ваш смак.
Найкращі варіанти — це взяти з собою містера Сіністера, якого тут немає, бо я тільки пізніше, скажімо так, розсмакував містера Сіністера на цій стороні. А він взагалі ідеально заходить на цю сторону, він знімає і Джабарі, а якщо хоча б навіть два тридцять п'ять, він знімає Джабарі, він знімає а, Хеймдаля, і він знімає, звісно ж, Полярну зірку. З Полярною зіркою то взагалі настільки легкий бій, що навіть за Змія важче бити, ніж за містера Сіністера. Але тут я в команду брав з собою Саурона. Можна взяти Шторм Піраміду Ікс, в принципі, її всім давали, тому можна її взяти. Вона теж досить нормально б'є Пантеру Джабарі. І не доводить, до речі, до, до її нестримності. Тому, в принципі, тут топ три чемпіони, які можуть знімати, це містер Сіністер, Саурон і Шторм Піраміди Ікс. Ну, якщо ми розглядаємо саме злодіїв. Якщо ми розглядаємо не злодіїв, то Пантеру Джабарі б'є дуже багато мутантів. І та ж сама Головка б'є, і Шторм б'є, і Апокаліпсис може бити. Ну, власне, варіантів маса. Тут на ваш ростер, і знову ж таки залежить від того, дійсно, які задачі ви перед собою ставите. А далі я пішов, звісно ж, я взяв Магніта з собою. Бій, відверто кажучи, не зовсім пішов проти, проти Кесі Ленг, але, в принципі, Саурон як додатковий чемпіон теж непогано б'є Кесі Ленг. По Кесі Ленг найкращі варіанти — це, звісно ж, Червоний магніт. Також той же Саурон теж непогано б'є. Головка. Якщо, якщо техніки і сага вам не потрібні, то, звісно ж, Червоний череп класно заходить. Якщо вам потрібні металісти, і, наприклад, ви хочете виконати тег злодій, метал, але при цьому ви не хочете виконувати не побити з чемпіонами саги, можна і так зробити. Ви можете взяти червоного черепа, і він вам в соло закриє абсолютно все. Навіть того ж Хеймдаля він б'є. От тут я довів до третьої спеціальної атаки і, власне, через це бій і не пішов. Якби я цього не зробив, цієї помилки, то зняв би я і за магніта. Але і так проблем ніяких, в принципі, немає. Саурон три сорок п'ять теж нормально доб'є.
Після Кесі Ленг у нас іде Хеймдаль. Цього Хеймдаля ми, звісно ж, знімаємо за натиска, враховуючи нашу команду. Але можна і містером Сіністром теж замісити, якщо ви його взяли. І взагалі, в принципі, в команді натиск то і не особливо потрібен, якщо ви взяли містера Сіністера. Бо, по суті, натиск — це як альтернатива містеру Сіністеру, якщо ви містера Сіністера не взяли з собою. Тому тут із топ дамагерів по Хеймдалю це Натиск і містер Сіністер, із тих, хто найлегше знімає. Ну і якщо не отак от не отримувати в лице важку спеціальну атаку, як це зробив я, наше завдання вдати взагалі другу спеціальну атаку, нанести величезну кількість шкоди під дегенераціями і, і в принципі все. Але тут трохи незручна оця механіка, те, що треба збивати його, переривати його важку атаку, і можна помилитися в цьому питанні. Можна отак спеціальну атаку здати, наприклад, в блок. Це теж такий прикольний момент. Ну, власне, тут у мене двобій ідеальним, звісно, не назвеш. Але навіть при такій кривій грі все одно зноситься Хеймдаль. Тепер наше завдання потрапити по ньому в оце віконце, але і цього нам не дає, не вдається зробити. Тож будемо чекати третьої спеціальної атаки, щоб нарешті нанести йому шкоду.
І нарешті ми добралися до полярної зірки. За натиска знімається він по такій тактиці. Це здаємо першу спеціальну атаку. Далі підтримуємо нейрошоки в максимальній кількості, в якій це можливо. І потім здаємо другу спеціальну атаку. Продовжуємо тривалість нейрошоків за рахунок важкої спеціальної, важкої атаки. І тоді дегенерація досить багатенько буде дамажити. Якщо ми зробимо двадцять дегенерацій або хоча б п'ятнадцять, то в принципі досить швидко полярна зірка помре. Але тут, знову ж таки, ідеальним двобій не назвеш, бо самопочуття було не із кращих. І чомусь важка атака все ж пішла в промах, хоча до цього я бив нормально без промахів. Ну, якось цікаво це працює. То важкою атакою можна задамажити, то не можна. Ну, якось не, не зовсім я зрозумів цей момент у натиска, як так виходить. Але сам факт, що в одну оживку мене вдалося зняти, можна, звісно, було б і без оживок зняти, але, на жаль, маємо те, що маємо. Тож, підіб'ємо підсумок по командах. Це у нас на ліву сторону Шовк, Змій та хтось на ваш вибір.
містичний, щоб побити Хеймдаля. На праву сторону це мутанти, злодії бажано. Найкраще це містер Сіністер, Магніт червоний і хтось третій, можете Натиска взяти, можете взяти Шторм, Піраміду Ікс, можете Саурона взяти. Ну, якщо так брати топ, топи з команд, які є. А так, то комбінувати тут можна досить багато і по-різному можна проходити. Тут все залежить, знову ж таки, від вашого ростеру персонажів. В принципі, було нескладно і досить цікаво було знімати цей останній тиждень болю. Мене найбільше здивувало те, що містер Сіністер може бити майже в соло всю гілку, окрім Кесі Ленг. З Кесі Ленг досить важко. От ми здаємо першу, як я казав, так? Далі оновлюємо наші нейрошоки за рахунок важкої атаки. Точніше, не оновлюємо, а продовжуємо таймер. Вичікуємо паузу, здаємо важку. Знову здаємо важку. І все. От, отак мав пройти двобій, але трошки в мене не вийшло. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па!